Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Зустріч України з РФ у четвер надзвичайно важлива. Вона може принести позитивні результати, заявив Трамп. Партнери України пригрозили Росії санкціями, якщо та не згодиться на перемир'я до кінця дня. Пропозиція про встановлення режиму повного припинення вогню в Україні діяла до кінця 12 травня. Андрій Сибіга повідомив, що Росія ігнорує пропозицію, випливає із звітів військових. Часом речник президента Росії Дмитро Пєсков заявив, що РФ не приймає мову ультиматумів. В Україні від 1 липня хочуть підвищити мінімальну заробітну плату до 10 тисяч гривень. Законодавча ініціатива з'явилась на сайті Верховної Ради. Передбачено поступове підвищення мінімалки, починаючи з 1 липня 2025 року, прив'язку мінімальної ЗП до реального прожиткового мінімуму, перерозподіл держбюджету, фінансування змін передбачається здійснювати за рахунок скорочення другорядних витрат та очікуваного збільшення бюджетних надходжень. А скільки заробляєте ви? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Поділіться цією інформацією з нами та всією Україною. Можливо, побачать наші депутати і збільшать ще мінімальний прожитковий мінімум та, відповідно, мінімальну заробітну плату. Хочеш працювати в нерухомості, розвиватися та заробляти без обмежень? Хочеш переїхати до Києва і шукаєш роботу? Тоді тобі до нас. Долучайся до Level Group, однієї з найдинамічніших компаній з продажу та оренди нерухомості у Києві. Команда, яка формує ринок. Ми працюємо із забудовниками, маємо велику базу клієнтів та внутрішню навчальну платформу, яка допоможе тобі стартувати навіть без досвіду. Що ти отримуєш у Level Group? Гнучкий графік, доходи без обмежень, зростає з кожною угодою, навчання з нуля, тебе супроводжує ментор, комфортні офіси у Києві, 4 локації, сучасна система роботи, команда, яка мотивує. Маєш бажання, жагу до розвитку, хочеш бути серед лідерів? Тоді ми чекаємо на тебе. Напиши нам просто зараз, і твій шлях у нерухомості почнеться вже сьогодні. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.